Край, моя домівка, зелені ліси і поля, спів вітрів і ще під Дунаєм, мій рідний край, ти завжди в моєму серці та усюди в різних куточках.
Рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати.
Це місто маленьке, але дуже гарненьке. Тут є багато людей і талановитих дітей.
Тебе Україна, в мене є мати і родина. Дуже люблю я тебе.
Ти для мене понад усе.
Котиків і собачок таке. В мене коти завжди, я кошача мама. Вони мене знаходять, я їх знаходжу. Так от, я написала таке, я дуже люблю, коли муркотять. Ти їх чухаєш, і вони такі мрррр делають. Тут мені дуже подобається. Коту тихо щось муркоче, на дивані задрімав, наче щось шепоче. Я рукою доторкнулась, прилегла, легла до нього. Він ще більше замурчав. Він щасливий з цього. Обіймаю я кота, на душі тепліше. Не породистий, але мені найкрасивіший. Розуміє, коли сумно, радість розділяє і присутністю своєю наче помагає. Кошеням його знайшла, принесла додому. Друзі ми з котом з тих пір, не віддам нікому. Кіт чи кішка, неважливо, друг пухнастий поруч є. Він тварина, ти людина.